Зараз ми бачимо, що повна інерція йде, повна зневага і повна неактивність взагалі з боку керівництва держави проблеми Криму. Тобто в нас забирають Крим, ми через 4 вітки спонсоруємо їх енергією, підтримуємо, надаємо їм воду, надаємо через свою територію їм газ, надаємо їм транспортні шляхи, авіашляхи, залізничні шляхи, надаємо їм повністю продукти. Тобто держава-окупант приходить, відбирає у нас клаптик землі, ми її забезпечуємо повністю. Як вважаєте, це правильна державна політика?
Звісно, неправильно.
Неправильно. Відповідно, ми, як громадська ініціатива, добровольці, які ще лишилися живі, представники добровольчих батальйонів, Правий_сектор, Айдар, Донбас і інші, де дуже багато воювали кримських татар, під організацією, під егідою Меджлісу разом однією ініціативою створили Центральний оперативний штаб для блокади Криму, продуктової, промислової, енергетичної, газової і інші. Тобто ми маємо створити їм такі умови, при яких вони мають взяти повне зобов'язання за забезпечення Криму або покинути цю територію. Тобто місцеве населення має зрозуміти, що їм, місцевим людям, які там народилися, які з діда прадіда там проживають, кримським татарам, українцям, руським, грекам, їм найкращий розвиток і добробут буде тільки при українській державі. Тому що ми бачимо місяць ініціативи нашої блокади, що робиться в Криму: 55 гривень картопля в Бахчисараї, 2,50 у Херсоні. Розумієте? Вони не можуть забезпечувати життєдіяльність кримсько-татарського народу, українського народу на території Криму. Ми цим чітко показали. Ви розумієте тепер суть нашої ініціативи?